Доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні у нас 1 травня і знаходимося ми зараз в Нідерландах. І хочу зняти короткий огляд ось таких двох автомобілів. Один з них на сьогоднішній день є актуальний, а другий ми придбали для нашого замовника. Отже, почнемо, що є актуальне на сьогоднішній день. Це є Ford Focus 2012 року, 215 тисяч оригінального пробігу. Як ви бачите, на легкосплавних дисках, хром під вікнами, релінги на криші, ну, в комплектації Titanium. Має безключовий доступ, чистий 2012 рік. Ось так виглядає в нас салон автомобіля. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію, парктроніки, підігрів лобового дзеркала, датчик дождя, датчик світла, мультируль, ABS і ESP, всі 4 склопідіймачі, складання дзеркал, два ключа. В даного автомобіля має з правої сторони підмальовану арочку, буквально 10-15 см. Тобто більш кого цікаве детально, я можу безпосередньо включити через онлайн-зв'язок і вам продемонструвати, що то за підкрас. Також, що немаловажливо, даний автомобіль у нас зараз на літній резині Continental 205 на 55 R16, 47 тиждень 2021 року, тобто кінець 2021 року. І також є в багажному відділенні, тобто приватна особа, даний автомобіль ми купляли в приватного і особи, віддав нам ще додатково 4 зимових колеса на металевих дисках. Стан зимових коліс ви бачите на відео, досить таки в гарному, адекватному стані. І резина, по-моєму, що якщо не помиляюся, кінець 2017 року. Також має фаркопчик, можу вам одразу показати її стан знизу, так злегенька. Нічого ніде не поржавлено, немає корозії ні на жодному із елементів кузова. Ось так він виглядає в нас з правої сторони. Ось такий автомобіль, 215 тисяч оригінального пробігу. Вартість даного автомобіля у нас в Україні буде становити 9250 доларів з двома комплектами резини, з повним пакетом документів, які потрібно для того, щоб поставити автомобіль на облік. І ось такий Nissan Qashqai, дуже гарний коричневий колір, також в максимальній комплектації. Даний автомобіль у нас 2018 рік. Як ви бачите, в нас вже йде на другій оптиці, дістроніки, передній, задній парктронік, кругові камери, тобто 360 градусів, зчитування дзеркал на панорамі.
На легкосплавних дисках. Також резина тут у нас стоїть Bridgestone 22 рік, правда, зимова. Ну, на жаль, літньої комплекту ніхто не додавав. Тому що це дуже рідко, коли в Голландії купляєш автомобіль і додають два комплекта резини. Ось такі автомобілі ми зараз загрузили на свій власний евакуатор і будемо доробляти всі експортні документи, які нам потрібно для того, щоб ми перетнули польсько-український кордон і розмитнили автомобілі. Ще коротко вам відкрию зараз салон ось цього Кашкая. Дійсно, кашкайчик в чудовому, не то що в чудовому, можна сказати, в ідеальному стані, немає жодного підкрасу, жодної царапинки, жодної вм'ятинки. Салон не потребує жодного детелінгу. Тобто я можу приїхати, одразу телефонувати до клієнта, і людина може приїжджати і зразу насолоджуватися своїм автомобілем, тобто їхати в будь-яку поїздку без проблем. Також, що по Ford Focus, що по Nissan Qashqai є повна історія обслуговування. Також в Ford Focus буквально на 204 тисячах є відмітки, є всі книжки, є квитанції. Був замінений ремень ГРМ, помпа, фільтра масла. І також ось в цьому так само в Nissan Qashqai. На Nissan Qashqai в нас 157 тисяч оригінального пробігу. Ось такі автомобілі у нас є зараз в наявності. Тобто, як є в наявності, Nissan Qashqai ми женемо під людину, а ось цей Ford Focus є в наявності. Кого зацікавить, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні ми тільки приїхали в Нідерланди, я думаю, будемо ще 2-3 дня знаходитись тут. Можливо, кого зацікавлять якісь автомобілі. Також сьогодні на вечір, приблизно на 6 годину вечора, ми зарезервували автомобіль в приватної особи Renault Megane чорного кольору 2012 року на панорамній криші. Також, кого цікавить даний автомобіль, можете телефонувати, і вже ввечері о 6 годині я вам розкажу про стан автомобіля. Всім гарного дня, до нових відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, до побачення. Всім дякую за увагу.